Їхав із компанією додому, напоровся на поліцію. Нічна пригода сталася біля села Хорохорин Луцького району. Чому зупинили? Бо наближалась комендантська година. Полісмени почули від водія запах алкоголю, і тепер він уже в суді.
Ну, я їхав додому. І назустріч їхала поліція і зупинили.
Що вам пояснили причину зупинки?
Нічого не пояснили. Далі я вийшов з машини, відкрив двері, дав посвідчення водія. Вони почули різкий запах алкоголю з машини.
Хіба ж можна їздити в нетверезому стані?
Не можна.
Будемо дивитися кіно, воно все покаже.
Чому правоохоронцям впала у вічі ця автівка, кажуть, наближалась комендантська година, от і зупинили.
Керувались законом України про правовий статус, про воєнний стан.
Тоді, будь ласка, де безпосередньо в правилах дорожнього руху наявна пряма заборона керувати транспортними засобами під час дії комендантської години або військового чи надзвичайного стану? Немає.
Після того, як відчули від водія запах алкоголю, запропонували пройти драгер. Як видно на відео, поліцейські роз'яснили порядок освідування. Керманич погодився, драгер показав нуль цілих шістдесят вісім сотих проміле.
Зупиняємо. Так, свідок, підніміться, будь ласка. Перше запитання суду. Чи особисто особа діставала муштук, його розпаковувала і вставляла в прилад?
Не можу сказати по пам'яті, але швидше за все, що було так.
Ми поставили, не можу задати. Ось ми дивимося уважно відео. Сидить ваш напарник, вчиняє всі дії, навіть не пояснює, що проходить калібровка самого приладу. Не пояснює. Вчиняє і каже, ось, будь ласка, тепер дуйте.
Сам водій із результатами освідування погодився.
Водій з результатом був згідний. Було прийнято рішення для складання адміністративних матеріалів, а саме протоколу. Також водія було відсторонено після цього в праві керування.
Ви роз'яснювали, що в разі незгоди з, з тестом мій довіритель має право пройти тест в лікарні.
Так, ваша честь.
Керманич навіть поставив свій підпис, мовляв, згідний, що їхав під градусом.
Згідний. Є таке. То постає питання щодо чека Драгеру. Згідний ваш підпис. То що ви на це можете пояснити? Якщо там в протоколі ви кажете, мені сказали написати, я написав, то тут.
Ну, я злякався, що заберуть машину.
На штрафмайданчика.
Помилки поліцейських у цьому випадку суддя повважав незначними. Керманич отримує штраф.
Вони є незначні, а тому суд постановив визнати вас винним, піддати вас адміністративному стягненню у вигляді адміністративного штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень, а також позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів на один рік.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.